Не забуваймо, що наслідники Царства Божого не ті, котрі самі собі так оприділили, а ті, котрі надіються на милость Божию, но всегда помнять правило євангельське. Каже Господь таку притчу. Хто із вас, от тут стоящих перед Ісусом, коли його робочий раб прийде з поля, цілий день трудився там, косив, молотив, прийде змучений, ви що скажете: рабе, сідай за стіл, буду тебе кормити? Ні. Ви ще скажете: рабе, мене ще накорми, а потім уже і сам сідай їсти. Із цієї притчі Господь таки виводить виводи. Если і ви все виконаєте повелінноє вам, всі заповіді, всі предписання, і в тому случаю скажіть: Господи, я раб неключимий, я виконав то, що мав виконати. А ти, Господи, тепер оціни сам, іскрено то було, по-настоящему или наіграно. Бо написано у Павла Тимофею: о Тимофеє, многі люди будуть думати, що вони вже спасенні сектанти, но спасіння зависить не від подвизаючогося і не від молящогося, а від Бога милуючого. І многі люди не будуть мати нагороди, не будуть увінчені, тобто вінець нагороди не будуть мати, якщо вони незаконно подвизалися, неправильно вірили. То буде велика катастрофа на страшному суді, коли прийде маса людей, протестантів, сектантів, уніатів, розкольників з зборниками, з бібліями, і вдруг каже Господь: ідіть від мене, прокляті, я вас ніколи не знав. А вони будуть кричати: та Господи, та ми Біблію роздавали, Біблію носили, Біблію читали. Ми чудеса творили іменем Твоїм, ми бісов ізганяли, проповідували. І внук повторить Господь ту саму фразу: ідіть від мене, прокляті, я вас не знаю.
Почому? Бо Павел предупредив Тимофея, подвизалися незаконно, не по закону, не по Божому, не по Христу, не по Євангелію, не по, тепер ми кажемо, по православному. От почому ми бережемо православ'я. Це єдина релігія, котра об'єктивно відкриває перед нами цей світ, його проблеми і указує єдиновірний, правильний путь у Царство Божє через пост, молитви, поклони, покаяння, терпіння. Не так, як Запад, як сектанти люблять. Якщо хочеш, щоб у тебе пішов бізнес, молися Господу, і завтра вже буде бізнес, що в тебе буде. Для нас це надсмешка над релігією, а не релігія. Ми православні, ми знаємо, настоящий спортсмен, тот, котрий кожний день тренується, кожний день на спортивному залі і качається, і бігається, тренує, тот спортсмен. Так і ми, православні, добре знаємо, коли Бог подведе людей на страшний суд, ділить на дві частинки, права і ліва, Божі і небожі, і от там відкриється. От почому так любимо пост і знаємо, що торжество православ'я буде тепер у неділю наш праздник. Ми могли його празднувати на Пасху. Торжество православ'я після Пасхи, і вдруг ні, постом. Почому? Бо торжество православ'я впізнається в пості і в молитві. Ну, так як спортсмен упознається коли? Не коли п'є пиво та водку та танцює, а коли виконує спортивні, спортивні завдання. І ми, християни, на полю спортивному. Ми вийшли на поле і тепер не розслаблятися. Пост, молитва. Пост приписаний всім. Ми ведь сообщили, що дітки маленькі не мусять постити, старенькі люди після сімдесят п'ять вісімдесят, люди, жінки, котрі носять дитинку, котрі вже родили дитинку, болячі, котрі мають, наприклад, тут тяжку болезнь, тут діабет, котрий мучить їх. І вмісті з тим беременні жони кажуть, а ми хочемо постити. А жінка, котра родила, і я хочу постити. Так, я дитинку кормлю, я собі добавляю щось мінімум. Но в основному пост держать всі. Почому? Він не просто не їсти молоко і м'ясо. То особливий подвиг, коли відсікаєш всі думки лишні. Ми біжимо по путі в Царство Божє. Най вам Бог всім поможе разом бути духовними спортсменами з Богом святим.